Привіт-привіт. Рейтинг. Черговий у моєму виконанні. І у мене Прусія. Союзник мій. О, Туреччина? Прикольно. Е, значить, напроти мене Отто Вайт фіолетовий, це Туреччина. І напроти мого союзника Прусія Ерос. Союзник мій Стілс синього кольору. Так, починаємо. Так, що в мене тут? Так, у мене тут століття буде швидке. Академія. І займаю шахти золоті. Три є, четверта також є. Ну, зараз буду прокачувати. Так, вже одну качнув, другу качнув. До третьої підвожу селяни, до четвертої. Четверта є, четвер... Ой, тобто третя є, четверта є. Значить, далі їжа. Вже перша прокачка на їжу є. Закладаю паркан, друга прокачка їжі. Коса і... Ага, лопатку взяв і цю швидкість зростання їжі також взяв. Пшениці, тобто. Це збираю на казарму. Тобто мішки спочатку. Чи як там взяв я, значить, століття, мішки взяв. Фаза пішла. Так, а що там? Союзник мій грає в яничар, а Отто також яничар. І зелений. Мушкетер. Драгунів сімнадцятого століття. Так, ну. Ага, ну дивися, у нього є, до речі, чотири стані, вже п'ятнадцята хвилина. До речі, давай вже так, як ми на ньому і подивимося. Підкову має, дивися, молодець. Е, значить, силу золот, е, тобто цю залізну. Ну, ці вже майже прокачані, і отакі прокачки в стайнях. Отто має дві казарми. Прокачок немає. Тут, о, тут швидко стріли дві сили, подиви як. Молодець. І наймає він, до речі, важких сипах. Не прокачані вони.
Е, так, а де? Кузню? Не бачу кузні. А, ось вона. Ну, тут також нічого. Значить, дивись, і побіг він вже до мого союзника. Але, як бачиш, ось така армія, до речі, у Otto White. Ой, у... А, так, у Otto White. Його армія. Ось армія мого союзника. Так, у нього, значить, також немає підкови. Одна стайня, також не прокачані. Тут також нічого. Ну, слабенько, да. І тут не прокачані. Взагалі прокачок ніде немає. Е, ну і дивимось на мене. Ось моя армія. Дві стайні прокачуються потрошки. Підкови немає. Тут нічого немає. Ну, це дві кази. Тут рондашири і тут трошки прокачую. Так, ну, зелений підбіг і нічого не зробив. Так, дивимося, що він буде робити далі. Знову, дивись, намагається так і тут пробитися. Але мій союзник тут, дивись, повністю закрився другим шаром паркану. І у мене поки що один шар. Тут я вже заклав он стіни трошки. Так, що там? Ще одна стайня побудувалась у мене. Підкова вже взялася. Тут поки що таки нічого. Знищив я тут цю шахту, не дав йому націю вкрасти. Так, і він, дивись, забігає до мене. Ну, слухай, переріже він мені тут нормально так, ніби як, да? Мушкетер. Але і втрати він поніс непогані. Так, ну поки що всі стоять. Так, вирішив я тут закритися стіною. Тут, дивися, фіолетовий також забудовується. Так, що століття вже є у зеленого також, поки що він не наймає драгунів. Пішла каза вже перша. Академії нічого немає. Так, у мене.
Також поки що нічого. І так і три стайні. Ну, вже майже повністю прокачані. Підкова є. Тут атака прокачана. Значить, так і намагається зелений пробитися. До нього, до речі, вже дивися, тут союзник мій пробіг. Але, але. А навіщо він знищив? Хм. Також безрезультатно забіг. Так, значить, я прискорюю поки що. Все, у мене вже ліміт. Починаю я будинки розбудовувати купу. Так, і, і до речі, перейшов я вже на мушкетер століття. Що, виходжу? Виходжу, забігаю. Але дивися, тут, до речі, фіолетовий вже забудувався повністю стіною. Союзник мій стоїть на базі. Значить, у мене десять гармат, чотири гаубиці. чотири гаубиці у мене тут на базі. А гармати я взяв з собою. І що ж, починаю зараз, походу, тут пробиватися до фіолетового. Ну, якби знову ж таки, дивися. От вони дали мені постояти, а це мені в самий раз, коли я граю в століття. І у мене таки поки що три стайні, академія, два швидкостріли і сила. Ну і тут я на мушкетер перейшов, знову ж таки в мене ліміт. Такий же, як і навіть менше трошки, ніж у зеленого. Але що я там, будиночки будую? Так. А, тут оцей момент був, що поставив, але вони не будували, так? Чи почали будувати? Ні, ніби. А, ось, да, бач, оці мають будувати ось ці будиночки, але вони не будують.
Ну і що? Я тут починаю пробивати стіну фіолетового. Поки зелений з синім стоять, я веду активні бойові дії. Так, пробиваю, пробиваю, пробиваю. Що у нас, значить? До речі, у фіолетового таки одна стайня не прокачана. Яничари не прокачані. Ну тут академія повністю вкачана. Так, а у мене вже чотири стайні повністю прокачані. Ну, я заходжу. Ну, як розумієш, тут же за рахунок прокачу я його просто знесу, я не знаю, як... Ну, катком пройдусь по його базі і все. Подивись. Я майже нікого тут і не втратив, а він тупо вообще положив всіх своїх військових. Ось що таке. Хоча, ну, не знаю, прокачка. Академія в нього повністю прокачана була. Ну, я тут зношу фіолетового. А тут у нас що? Зелений виходить. Ух, получає непогано гарматами, подивись. Ух, жесть. Ну, як ти розумієш, тут вже нема на що дивитися. Ось у нас зараз основні бойові дії. Блін, подиви, як ж союзник мій гарматами накидав йому. А я не зрозумів, у нього що, нема гармат? А, у нього дев'ять багатостволів десь. Ось. Жесть, він зараз що, ще покладе тут? Ні, втратив. Ого, ще й втратив майже всі багатостволки. Капець просто. Так, а не зрозумів. А союзник мій вже націю захопив, коли це він встиг? Ну і все. Фіолетовий втік до свого союзника. Я тут захопив уже все, що можна і не можна. Ну і знищую військові будівлі. Знищую. Поки що я все знищую. Ого, а тут дивися. А, ні. Просто вони розтягнуті, і на міні-карті здається, ніби там така армія велика, їх тут пару чоловік всього. Ну все, дивися, мій союзник також розбив зеленого, і зеленого вже тут нікого й немає. Ще, ну, якби трішки є шанс, що в нього стіна. А, хоча тут зверху немає. Хоча у фіолетового є.
Так, ну я поки що зношу тут військові будівлі. І не можу перейти в атаку. О, дивись, скільки в мене вже тут гармат. Ось така кількість тут. Стайню зна... А, ну все, це залишилась одна стайня і все. Ну, ще один залп. Все. Знищую і зараз ніби як маю переходити в атаку. Так, це вже я тут починаю будувати будівлі. Три казарми і дві стайні одразу поставив. Всі ці будівлі захоплені мною. Ну і що ж. Одна вежа ще залишилась. Так, союзник мій тут щось намагається зробити. Зелений тут намагається рубати всіх е- цими гусарами. Що? О, ну в нього ніби як вже прокачання так нормально, да, дивись. Ага. Е, підкова і палаш є. Так, ще пару будиночків я тут не захопив. Ну, це таке. Так, ну я тут підтягую вже свої гармати. Починаю пробиватися. Так, дивися, а він, слухай, нічого собі. Нормально він тут перебив так. Ой-ой-ой-ой-ой. Скільки ж він їх втратив на багатостволках. Жесть. А, чи все-таки захопив? Да, дивись. А ну-ка. І втратить назад. Ай. Так бездарно. Втрачати гармати — це жесть. Я і сам так полюбляю. Знищувати їх. Так, ну що ж. Пробив я вже тут стіну і... І... Так, у мене вже, я думаю, все прокачане. Так. Всі сили, всі швидкостріли, мушкет вже також є. Чотири стайні прокачані, так прокачано, тут мушкетерів. Ну, якби, не знаю, також їх прокачувати. Ну, можливо, там є і сенс захист якийсь качати їм. Так, ну все, і тут я вже пробиваюся. Союзник мій поки що стоїть. У мене вже, дивися, вже тут армія підійшла.
Купую мушкетерів. Ну і все. Я, наверное, скоріш всього, я вже тільки цією армією його тут продавлю без проблем. Так, а фіолетовий що? Ну, трошки щось тут є, але цього просто недостатньо. Подиви, у мене вже тут прокачки максимальні, я просто цих гусар поклав, як не знаю кого. Все, я тут заходжу, союзник мій таки на базі, а почав виходити. Заходжу на базу до Ероса і зношу його просто. Отже, така гра. Надіюсь, тобі сподобалось. Е, що, я тобі дякую. Дякую, що додивився до кінця. Підпишись. Якщо не підписаний, підтримай український контент. Постав лайк та прокоментуй. Напиши, що думаєш. А на цьому ми будемо завершувати. До нових зустрічей. Пока-пока.